Доброго дня, малята! Ось і настала пора року осінь. В цю пору на клумбах розцвітають дуже гарні квіти. Коли ви йдете з мамами на вулицю в парк, обов'язково зверніть увагу. Підійдіть, роздивіться, вдихніть їхній аромат. А знаєте, як називаються ці гарні квіти? А давайте на них поглянемо. І роздивимось ось цю картинку. І вивчимо назви цих гарних квітів. Ось ці оранжеві квіточки з жовтими серединками називаються чорнобривці. Про них є такий віршик. Ось послухайте. У дитячому садку ростуть квіти в квітнику. Чорнобривці малі усміхаються мені. А ось ці різнокольорові називаються айстри. Ось ці квіточки айстри рожевого кольору, ось їх скільки. А ось ці фіолетового кольору. На квітнику яскравому айстри розквітають. Гарні айстрочки духмяні різний колір мають. А скажіть, діти, чи можна зривати квіточки з клумби? Не можна, мої хороші, тому що якщо кожна дитинка зірве собі по квіточці, то квітник стане порожній і не буде чим милуватися. А парки, у яких ви гуляєте, стануть негарними. Тому, мої хороші, давайте будемо берегти красу у природі і милуватися ось такими гарними квіточками і клумбами, на яких вони ростуть. До наступних зустрічей, дітки!